Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Зараз ми поговоримо про протоколи маршрутизації у мережах I P v шість, як вони працюють. І якщо ви знайомі з базовими принципами та концепціями маршрутизації у мережах I P v чотири, то жодної проблеми налаштування маршрутизації у мережах I P v шість у вас не буде, тому що більшість кроків, вони повністю аналогічні з деякими незначними змінами. І базові правила маршрутизації, вони однакові з протоколом I P v чотири, тобто пакети маршрутизуються за найбільш точним префіксом. І таблиці маршрутизації будуються на основі того, що ми знаємо з безпосередньо підключених мереж, з а, сконфігурованих статично маршрутів та з інформацією, котру ми отримуємо динамічно через відповідні протоколи маршрутизації. І старі протоколи маршрутизації, вони не завжди підтримують I P v шість. І а, якщо ні, то були створені нові версії чи їх аналоги для використання у мережах I P v шість. А, Прикладом такого протоколу може бути RIP-N G, це аналог протоколу R I P для I P v чотири. Ну, сьогодні цей протокол, м'яко говорячи, не дуже поширений, але все ж таки, і якщо у вас у мережі є і протокол I P v чотири, і I P v шість, вам потрібно буде запустити а, протокол маршрутизації як R I P, так і а, RIP-N G. А, щодо протоколу O S P F, з протоколом I P v шість працює O S P F а, версії три. Він а, дуже схож на а, протокол O S P F версії два, котрий працює з а, протоколом I P v чотири. Ну і знову ж таки, якщо у вас у мережі є і I P v чотири, і I P v шість, вам потрібно буде а, запустити O S P F а, версії два для підтримки I P v чотири і O S P F версії три для, для підтримки I P v шість. А, між цими двома протоколами є декілька незначних відмінностей, але цей аналіз цих відмінностей виходить за рамки цього курсу. Протокол A I S I S чи I S I S, як вам завгодно. Цей протокол може працювати як з адресами версії I P v чотири, так і з адресами версії I P v шість. На відміну від інших протоколів, він був зроблений достатньо універсальний.
І нарешті протокол B G P, дуже важливий протокол для роботи в інтернеті. Зараз ми користуємось версією чотири цього протоколу, тобто він інакше називається B G P чотири. І спочатку робота з адресами не I P v чотири не була вбудована в цей протокол. Тому була зроблена опція розширення, котра має назву M P B G P, Multiprotocol B G P. Multiprotocol B G P дає змогу обмінюватися різними типами інформації. Ну, це адреси I P v шість, це мітки V P N, це мультикастові адреси тощо. І за допомогою M P B G P протокол B G P можна використовувати з протоколом I P v шість. І навіть можна передавати маршрутну інформацію щодо I P v чотири і I P v шість у одній і тій же сесії. Але це не рекомендована практика. Рекомендовано робити так. Якщо ви передаєте інформацію I P v чотири, то ви передаєте а, цю інформацію, інформацію у сесії, котра встановлена по протоколу а, I P v чотири знизу. А для того, щоб передавати інформацію щодо I P v шість адрес, ви користуєтесь сесією, котра створена за допомогою I P v шість знизу. Тобто, якщо у вас живуть два протоколи в мережі, вам потрібно мати дві, дві різні сесії, кожна з яких має відповідний нижній протокол. Це досить важливо для того, щоб все завжди працювало. На цьому все, що вам потрібно знати зараз про а, механізми маршрутизації у I P v шість. Дуже дякую. До зустрічі на наступної лекції. До побачення.